Друзі, вітаю! Володимир Зеленський заговорив про повну заміну влади. Ну, як про повну? Все крім президента. І сказав, що треба повне перезавантаження. І те, що він думає про заміну головнокомандуючого, главкома Валерія Залужного, але не тільки. Я вам підібрав, про що ж говорять наші політики в кулуарах, не на телебаченні в марафоні, а як вони готуються до замін е, ключових напрямків силовики, уряд, ну і є якісь питання і по Верховній Раді. Але давайте про все по порядку. Дійсно, дуже багато інсайдів, дуже багато бажання Зеленського звільняти всіх і вся, особливо главкома. Але Захід десь проти, десь, де Захід каже, звільніть корупціонерів, звільняють топових генералів, так, як в даному випадку з Залужним. Тому давайте все проаналізуємо, але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Нас з вами двісті сімдесят тисяч. Ми рухаємось до трьохсот, будемо з вами боротися з російською пропагандою, як триста спартанців, допомагати нашій армії купівлі дронів і, словом, боротися з російськими наративами в українському YouTube. Тому підпишіться на цей YouTube, а ще підпишіться на японський Viber, там я даю швидкі короткі новини в тексті, та WhatsApp. Американський, вони разом витискають російський Telegram. І це дуже важливо. Ви знаєте, що я ненавиджу Telegram, я його давно видалив і вам рекомендую зробити те ж саме, а особливо нашим державним органам, які на території ворога намагаються вести свою так звану інформаційну політику. Давайте поговоримо про Зеленського. Президент України Зеленський в інтерв'ю телеканалу Рай один, це телеканал медіагрупи Сільвіо Берлусконі, політика, який відійшов у вічність, але про якого ще ми дуже довго будемо згадувати. Він залишив по собі футбольні клуби, він залишив по собі медіа-імперію, велику кількість сексуальних та корупційних скандалів. Ну і, власне, його канал приїхав в Україну взяти інтерв'ю і поговорити з нашим президентом. І, власне, Зеленський заявив, що розмірковує над зміною головнокомандуюча Збройних сил, а також перезавантаження напрямку керівництва країною. Зеленського попросили прокоментувати повідомлення ЗМІ про відставку. Ну і, власне, він вистрелив ось всі ці речі. Якщо детально, Зеленський говорить, коли ми е, ведемо бесіду про це, я маю на увазі ротацію цілої низки державних лідерів, не тільки в одному секторі, тако, такому як військовий. Я розмірковую над цією заміною, але не можна сказати, що тут ми замінили одну людину. Якщо ми хочемо перемогти, ми повинні штовхати всіх в одному напрямку. Переконані в перемозі, ми не можемо зневіритись, опустити руки, ми повинні мати правильні позитивні енергії. Тому я говорю, тут навіть щось таке буддийське, <laughs> правильні позитивні енергії.
якщо ми говоримо про політику. Тому я говорю про перезавантаження, про заміну. Я маю на увазі щось серйозне, що стосується не однієї людини, а напрямку керівництва країною, <clears throat> говорить український президент. І додає, що це питання людей, які мають керувати Україною, безумовно потрібне перезавантаження, новий початок. Питань дуже багато. Це те, що він сказав телеканалу Рай один. Але є ще історія інша, що в кулуарах почали говорити, що мають замінити керівника ес бе у, ГУР, ем ве ес і уряду. І по уряду є дуже <laughs> багато кандидатур, але є одна, про яку мало хто знає, але про яку вже почалися консультації, і Захід дуже шокований, що ця людина там розглядається. Але давайте про все по порядку. Так, Зеленський хоче зняти Залужного, що насправді дуже сильно послаблює країну, військова потуга, досвід, лідерство і бажання цієї людини перемогти явно ніхто не ставить під сумнів. Ну, окрім президента, що насправді дуже погано, тому що ми все-таки хочемо перемоги всієї країни, а не перемоги однієї партії чи однієї людини. Ми два роки грались в Черчилля, що Черчилль за нас все зробить. Але виявляється, що не Черчилль робить це на полі бою, це роблять солдати, військові, генерали, ті, хто планують, реалізовують і здобувають. І ось ця історія, що поїхав, просто пофотографувався, вона теж не зовсім уже працює. Потрібно сьогодні дійсно всією країною працювати, а не говорити, що за Україну воює один Зеленський чи, наприклад, ще хтось. І це дуже неправильна позиція, вона демотивує велику кількість населення. Ну і зміна Залужного – це якраз таки удар по легітимності самого Зеленського, в якого завершується президентський термін. Конституційний суд не каже, чи йому йти на вибори, вибори заборонені, чи йому просто відійти і виконуючий обов'язків з'являється з Верховної Ради, чи, наприклад, як кажуть західні партнери, сформуйте нормальний прозахідний уряд, де не буде корупціонерів, і ми вам дамо стільки грошей, що ви їх всі винести не зможете. Ну, але поки що президент шукає свої комбінації, які дуже часто не зрозумілі Заходу. Ну і, власне, замість е- Залужного зараз почали говорити, я вам говорив одну кандидатуру, зараз почали з'являтися інші, говорять про пана Павлюка. Ну от, це заступник міністра оборони. Ну от, не точно, сто відсотків не точно, точно ми будемо знати пізніше. Ну от, але така інформація з'являється. Зрозуміло, що е, Зеленський намагається запропонувати якісь посади Залужному, там ер ен бе о, посла в Британії, але е, зрозуміло тільки одне, що його посади не цікавлять. Цікавить перемога країни. Ну і їхати послом в Британію явно не його робота. Його робота на полі нищити окупантів. Він вже це зробив чотириста тисяч разів.
ес бе у пана Малюка говорять, що хочуть, повторюю, все те, що говорять політики не на камеру. Те, частково це з'являлося в телеграм-каналах, частково це з'являлося в якійсь пресі в вигляді зливів чи інсайдів. Але, як мінімум, про це говорять, що ес бе у Малюк може перейти на ем ве ес, ну а ГУР, по старій інформації, ГУР Буданов може піти на головнокомандуючого. Хоча тут теж дуже-дуже великий знак питання. Ну, а ем ве есника начебто мають зняти, хоча він зараз за це місце бореться всіма силами і намагається залишитися, бо точно так же мало бути в цьому, в грудні е, і в листопаді. Але він зберігся навіть попри те, що в нього знайшли заступника з російським паспортом і велику кількість корупційних запитань. Але він тримається. По Раді начебто ніяких змін не повинно бути, хоча є сорок депутатів, які написали заяви, хочуть вийти з Верховної Ради. Тяжко, тяжко хлопцям працювати і дівчатам. За кордон хочеться, Ніцца, Ніцца чекає, а тут ніхто не приїжджає. Ну і, власне, такі складні депутатські будні. А що ж ви хотіли? Зарплата сімдесят тисяч, як на них прожити, в Ніццу хочеться, нікуди не випускають. Ну, от написали сорок заяв. Ну і зрозуміло, що з чотириста п'ятдесяти депутатів у нас зараз чотириста. Ну от, а мінус ще сорок буде триста п'ятдесят, а мінус О Пе Зе Же, який голосує тільки коли приносять ось цю справу, ну от може не хватити монобільшості, а об'єднувати з іншими партіями, типу там Голос, Тимошенко чи Порошенко. Зеленський не хоче, типу, робити широку коаліцію, хоче монопольну ко-, коаліцію, монокоаліцію, да, але це ж від слова монополія. Ну от, хоче монопольно, ну і воно трошки не вдається. Але Стефанчука поки що точно міняти не хочуть. Стефанчук – це той, хто може стати президентом, коли в Зеленського закінчується термін. Ну і на е, фоні Стефанчука зрозуміло, що Зеленського ніхто міняти не захоче. Ідеальний спікер, ідеальний номер два. Е, через розуміння номера два ніхто не захоче відпускати номера один. Є така історія. Е, по уряду. Найцікавішу кандидатуру я вам скажу в кінці, хоча для себе я написав її першою, бо йдуть консультації. Але скажу його останнім, це він. В кандидатах пані Свириденко, перший віце-прем'єр, міністр економіки, міністерка економіки, креатура Київської школи економіки Мілованова. <clears throat> Вона намагається сильно не відсвічувати. Людина, яка ввійшла в довіру президенту ще в часи ковіду, а потім стала корисною в часи війни, тому що на ній записаний державний чартер, і якщо хтось, хто не має права, право має президент і прем'єр літати, і перший віце-прем'єр – це вона. І якщо комусь з топ-осіб треба летіти кудись за кордон, там керівнику офісу, дружині президента чи ще когось, то беруть пані Свириденко. Ну, таким чином вона прокрутила всі свої контакти і зараз один з найвпливовіших членів Кабінету міністрів і, власне, може бути креатурою голови офісу і стати прем'єр-міністром. Зрозуміло, що в грі теж Михайло Федоров, міністр е, трансформації. Вчора в них була атака, ну, одні говорять, що атака, ми не знаємо, це не підтверджено. Другі говорять, що це просто збій в Дії, коли не змогли проголосувати, а потім вже там добивали, Дія підвісла на нацвідборі до Євробачення. Всі задали питання, чи може Дія організувати вибори в країні, бо до цього всі обговорювали, що вибори будуть голосувати в Дії. Ну, нацвідбір не пройшли, сказали, що п'ятнадцять тисяч навантажень в секунду – це багато, Дія впала. Як буде далі, подивимось. Це завдало, зрозуміло, що удару по самому Федорову, ну от по Михайлу, але зрозуміло, що це не відміняє ту позитивну історію з діджиталізацією, з трансформацією, яку він робив. Питання, чи готовий він до прем'єр-міністра, залишається відкритим, але він точно в грі. В грі точно так же і Кубраков, міністр інфраструктури по відбудові, ну, от, який об'єднав під себе десь там три-чотири міністерства, ну, от, і намагається відбудовувати. Там людина, яка до цього займалась великим будівництвом, зараз він намагається входити теж в пост віце-прем'єра, входити в потенційного прем'єра, але типу десь довіру президента він втратив. З іншої сторони, він має довіру західних партнерів, частини західних партнерів, не всіх. Ну, от. Ну і він буде намагатися теж штурмувати цю вершину прем'єр-міністра. Така амбіція в нього явно давно-давно спостерігається. Ну, от, ну і, власне, він її хоче в найближчий час реалізувати. Завжди залишається Шмигаль. Шмигаль – це постійна історія Зеленського. Скільки б його не відправляли у відставку, він все рівно залишається. Ну, от, найдовший час перебування при посаді і людина, яка супер максимально зручна для самого Зеленського. По п'ять годин він сидить з блокнотом і записує завдання президента, навіть якщо вони не зовсім реалізуємі або не зовсім підходять до тої ситуації. Він все рівно це робить, тому що президент так захотів. Тому це ідеальна тінь для Зеленського. Ну, зрозуміло, що Захід хоче Маркарову, це наша амбасадорка в Сполучених Штатах, пані Оксана Маркарова. Ну, от, вправний фінансист, людина, яка працювала і міністром фінансів, яка пройшла дуже багато різних сходинок в українському уряді. Ну, от зараз вона посол, має дуже круті контакти на Заході з американськими політиками. Ну і, власне, ці американські політики кажуть, так от вона нам зрозуміла, вона не краде, ми не проти її поставити. Але це не хоче Зеленський. Якщо до всіх попередніх він ще нормально ставиться, середньо, ну от, бо є зараз до якого суперпозитивно, він буде в кінці, то до неї він негативно. Ні-ні-ні, типу, це креатура Заходу, мені Захід тут в Кабміні не треба, каже Зеленський. Ну і, власне, зараз питання, буде вона, не буде, залишається відкритим, і Захід хоче, Зеленський не хоче, підвісає. Ну і Інсайт інсайдів. Багато хто почав говорити про те, що ведуться консультації, щоб голову Офісу Зеленського Єрмака призначити прем'єр-міністром. Це інформація, яку зараз вивіряють юристи, там політтехнологи, соціологи, чи зможуть за нього проголосувати в Верховній Раді, але Зеленський дуже хоче. Дуже хоче і сам Єрмак, якщо подивитися його останнє фото, як він себе позиціонує, як він сидить, куди він ходить, як він там закриває собою міністрів. Ну от, це демонстрація того, що е, задумали під, під, підвищити його в статусі, підвищити його в можливостях, от, ну і призначити його прем'єр-міністром. Е, Це така достатньо вузька інформація, можливо, з медіа ви почуєте її вперше, от, але така інформація є, причому від самих джерел в Кабінеті міністрів, яким поставили завдання зараз це заміряти і дивитися. Тому побачимо. Якщо Зеленський говорить перезагрузка всього Кабміну, ну, значить, він хоче когось свого. Найбільше питання навіть не те, хто буде прем'єр-міністром, найбільше питання сьогодні залишається, хто будуть міністри. Чи це знову будуть ноунейми, які Зеленський сам привів, чи це буде об'єднання від всіх партій. Чому це важливо? Ну, від всіх, крім О П З Ж. Це не партія, це російські агенти в парламенті. Чому це важливо? Президента термін закінчується, Верховної Ради ні. Верховна Рада – легітимний орган. І якщо вона від коаліції всіх назначає уряд, тоді цей уряд легітимний, широкий, представляє всю країну, технократичний, прозахідний. Він рухається, робить реформи, вступаємо в НАТО, вступаємо в Є С, відбудовуємо країну, перемагаємо в війні. Або навпаки, ми граємося в політичну гру, назначаємо тільки своїх, всі решта країни вороги, і ми йдемо тільки ті, хто нам зрозумілі, вірні, лояльні і кого ми знаємо. Тоді ми отримуємо уряд не для всіх, а ми отримуємо уряд для когось, кого буде цей уряд обслуговувати. Тоді виникають великі запитання і до самого уряду, до того, хто його призначав, і загалом до політичної конструкції. Ось така інформація. Надію, що Залужного звільняти не будуть, тому що це буде вистріл в ногу легітимності президенту, це буде проблема, з якою він стикнеться пізніше, але в будь-якому випадку е, можна перезавантажити ці відносини, можна потиснути руки, замінити персонал десь біля Залужного чи по напрямках, е, запитати, кого б він хотів бачити, і далі піти в бій. Тим більше свою стратегію він написав в Сі Ен Ен. План на двадцять четвертий рік. Мар'яна Безугла може бути щасливою. Ну от вона ж кричала, що немає плану, ось вам план, вивчайте. Єдине, там написано англійською, вона може не зрозуміти, але це вже інша історія. Тому Побачимо, цей тиждень обіцяє бути надзвичайно цікавим. От, але треба <laughs> пам'ятати найголовніше. Все найгірше, що в нас траплялося в нашій історії сучасній, воно <laughs> завжди траплялось в лютому. Тому, друзі, будьте обережні, і особливо це стосується наших друзів з вами політиків. Не приймайте дурних рішень, за які потім нам всім доведеться страждати. Ось така, друзі, інформація, ось такі зміни, такі інсайди зібрані для вас прямо з самих кулуарів застінків влади. Підпишіться на цей YouTube канал, у нас двісті сімдесят тисяч, рухаємося до триста тисяч і будемо боротися з російською пропагандою словом, а ділом допомагати нашим солдатам. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!